Привіт, Адріатичне море. Чергове дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. І запрошую підписатися всіх, хто дивиться мій YouTube канал, але чомусь не хоче підписуватись. Я потребую вашої підтримки. Для того, щоб розвивався цей YouTube канал, мені потрібно, потрібна ваша допомога. І так, в цьому короткому відео розкажу вам про роботу в Італії. Я записувала не одне відео про роботу в Італії. Сьогодні розкажу кілька слів. Я хочу повторитися, що це моя особиста думка. Ця думка формувалася не за один рік, так як я в Італії вже тринадцять років. Я буду повторюватись для людей, які дивилися мої відео. Дякую вам, що дивитесь. Можливо, це відео буде не цікаве, тому що я буду трошки повторюватись. Це відео більше для людей, які хочуть виїхати за кордон на заробітки чи жити, або вже виїхали за кордон, роблять перші кроки. Ну, із позитиву те, що тут Італія і багато європейських країн не дадуть людині, яка без роботи, без грошей, померти з голоду і замерзнути від холоду. Є організації по всій країні, в Італії, які допомагають людям в скрутну хвилину. Якщо потрібна допомога лікаря, звернутися до лікаря. Незалежно, чи ви маєте документи, чи не маєте документи, вам допоможуть. Якщо вам потрібна консультація юриста або навіть адвокат, безплатний адвокат в Італії теж є. Це з позитиву. З негативу спочатку буде важко.
Я вже розказувала про мовний бар'єр, важко знайти роботу. На вашому шляху будуть траплятися різні люди. Будуть добрі люди, які вам допоможуть. Навіть малознайомі люди будуть допомагати вам, а будуть і байдужі люди. Так в моєму житті траплялося таке, що я вважала, що це друзі, але коли мені, в мене були такі важкі ситуації, то з їхньої сторони я слухала тільки слова підтримки і все. І все. Будьте і до цього готові. Того, ніхто вас не буде зустрічати за кордоном з хлібом сіллю. Іноді вам будуть давати поняти, що ви чужий на цій землі. Так я записувала відео і розказувала, як я прилетіла в один із аеропортів арабської країни. І там було багато людей, і чомусь не видавали багаж, і ми чекали, і толпилися, і всі нервували. І, і одна арабка попросила мене відійти. Я так подивилася і не відійшла. Пройшло кілька хвилин, вона мені каже знов: це моя країна, відійди. І я відійшла, це її країна. Ну, Бог є суддя. А чи, чи не буду казати їй, <laughs> хто. Вони іншої віри. Будьте готові і до цього. Основне правило, основне правило, якщо ви про себе не попіклуєтеся, то ніхто, повірте, про вас не попіклується. Тут Ж Д вокзал, так що є посторонні звуки. Іноді ще літаки літають тут. І недалеко ще й аеропорт, це місто, яке зветься Фальконара. Ви повинні пам'ятати, що ви у себе одна або один дорогоцінний. І в разі неприємної ситуації, в разі якоїсь, якихось труднощів вас підтримує тільки ваш позвоночник, чи як сказати на українській мові хребет. Ваш хребет вас підтримує. Треба розраховувати на свої сили. Якщо хтось із ваших знайомих, друзів вас, вам допоможе, то вам пощастило, вас оточують добрі люди. Бережіть таких людей. Ще таке питання. Коли ми приїжджаємо за кордон, от я про себе, я була сліпа, німа і глуха. Я не розуміла мови. Мій англійський мені мало чим допоміг. Крім того, незнання законів. Питаєш своїх знайомих, як бути, що робити. Один каже так, другий каже так. Не повторюйте моїх помилок. Якщо вам потрібна допомога юриста, якщо ви не знаєте, як вам поступити, ви потребуєте юридичну допомогу, звертайтеся в організації. По всій Італії знаходяться організації, де є безплатні юристи. Так, в цих пунктах допомоги є безплатні юристи. В Італії вона називається Centro di Ascolto, потім є різні назви. Крім того, організації, ці профспілки, в Італії це називається патронато, є різні патронати, де є юристи, які вас проконсультують. Якщо ви будете слухати, що вам розкажуть ваші знайомі, то повірте мені, нічого доброго з цього не вийде. І знайомитись як можна з, з, з більшим, з, як можна з, більш, з більшою кількістю людей. Знайомтеся, не бійтеся знайомтеся. Не бійтеся говорити іноземною мовою. Головне, що вас розуміли. Так, в Італії тут, і дивлюся, італійці самі <laughs> не знають, багато хто із них не знає добре італійської мови. Дуже багато от, оцих діалектів. Багато особливо людей такого похилого віку говорять діалектом. Я вже розказувала от вчора чи позавчора в відео, як мені один італієць писав повідомлення, і наскільки він був безграмотний, що це взагалі я, іноземка, я краще напишу повідомлення, чим він. Скільки він класів закінчив, я не знаю, як він там вчився. Господі Боже. Неосвічені люди трапляються.
Головне, щоб вас зрозуміли. І обов'язково, перш чим виїхати за кордон, треба навчитися користуватися оцими Google-переводчиками. Є зараз сучасні Google-переводчики, які переводять за лічені, лічені секунди фрази, а то й речення. Так що Google-перекладач вам допоможе. І не можна, ще одне правило, не можна за кордоном відкривати всю душу, свою душу. Вас можуть не так зрозуміти. Так, за кордоном і те, от в Італії я не рекомендую розказувати, що ви там мали в Україні, показувати фотографії чи відео своїх хатів, вони можуть вас просто не зрозуміти. Так іноді італійці дивуються, тут в тебе є хата, чого ти сюди приїхав? Це ще було до повномасштабного вторгнення. Так що не розкривайте свою душу. Такі коротенькі поради, я надіюся, вони стануть в нагоді людям, які збираються на заробітки за кордон. Я повторююсь, це моя особиста думка. Якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, чи, чи згодні ви з моїми такими порадами. Я бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра!